Ольга Василевська-Смаглюк, член Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, долучається до нашого ефіру. Пані Олю, вітаємо вас.
Слава Україні!
Отже, десятий пакет санкцій. Що ми можемо очікувати і чи в повній мірі він буде прийнятий, і що він може змінити для Росії?
Насправді санкційна робота планомірно почала тривати лише після двадцять четвертого лютого. До цього, звісно, Євросоюз ухвалював певні санкції, але вони не давали такого ефекту, як ми би хотіли. Наша головна мета не тільки заблокувати е, ті гроші або нерухомість, яка є в росіян за кордоном, а й головне – убезпечити отримання росіянами тих грошей, які вони будуть витрачати на, власне, армію і на утримання цієї російської армії, яка щодня майже здійснює атаки на територію України. Для цього нам потрібно перш за все убезпечити можливість закупівлі нафти і газу, яка використовується росіянами, гроші фінансують, фіна-, йдуть на фінансування їхньої армії. Для цього зараз працює і санкційна група Єрмака Макфола. Напрацьовуються різні механізми для того, щоб не було вигоди у інших країн світу закуповувати російську нафту і газ. Що стосується саме десятого пакету, то насправді тут мова йде не тільки про персоналі, для того, щоб заблокувати чиїсь рахунки за кордоном і таке інше. Головна наша мета, щоб ці гроші, які заблоковані є, і вчора бачила днями новину, що вони нібито перерахували бюджет або зберегли бюджету більше шістдесяти мільярдів. Це цифра сфантазована, вже зараз можу сказати. Ми будемо досліджувати, яким чином вони продукують такі новини для того, щоб розуміти, наскільки це далеко від реальності і як перезапустити діяльність Бюро економічної.
Зрозуміло. Буде вже конкретний результат роботи цієї Т С К, будь ласка, звітуйте в нашому ефірі, але ви згадали про Міжнародний валютний фонд, що теж дуже цікаво, от, зокрема, в контексті діяльності парламентарів. вісімдесят два дев'яносто вісім, вісімдесят два дев'яносто дев'ять – це ті законопроекти, які підтримали так само депутати в першому читанні, а, щодо податкових пільг. Але це суперечить, знову ж таки, на думку деяких депутатів, а, вимогам Ем Ве Еф і маркерам Міжнародного валютного фонду, про які ви теж згадали. Тут йдеться, зокрема, про низку податкових пільг для імпорту. Не будемо вже там заглиблюватися, що саме, але е, у нас діє моніторингова програма, я нагадаю, на чотири, там, здається, місяці Ем Ве Еф, Міжнародного валютного фонду. Ми маємо отримувати в ці складні часи транші. Як це корелюється, скажімо так, такі голосування парламентарів а, з очікуваннями від наших е, фінансових донорів?
Ви знаєте, ми дійсно, і «Слуга народу», коли обиралися, і нова влада, і новий Кабмін декларували про те, що ми не будемо надавати певні пільги бізнесу. Утім, зараз ми бачимо, що деякі пільги дійсно потрібно було прибрати, ми їх прибрали, це для виробників курятини і так далі, аграріїв. Є там пільги, які зовсім пролобійовані відверто, і вони не потрібні для підтримки української економіки, українського бізнесу. А є такі, які зараз у воєнний час необхідні. Це навезення дронів, навезення тепловізорів і на інші речі, які потрібні нам для перемоги, власне. Тому, якщо ми говоримо про податкові пільги, то ми пам'ятаємо, що ми на час війни прибирали акцизи на паливо, що тоді зумовило стримання певного дефіциту і е, допомогли не тільки армії, а й волонтерам, і, і людям, власне. Е, От потім ми повернули згодом цей акциз, коли ринок стабілізувався. Що стосується інших податкових пільг, то якщо це е, те, що допоможе нам оснастити армію, то я за таке тимчасове на час воєнного стану. Після, звісно, ми будемо всі пільги скасовувати. І, власне, скасуванням пільг має займатися не тільки наш комітет, а й Кабінет міністрів України, Мінфін, які обраховують, наскільки та чи інша пільга є доцільною в той чи інший час.
Пані Ольго, хотіли би з вами також обговорити цікавий прецедент, дуже важливий, який відбувся в парламенті тринадцятого січня, позбавлення мандатів одіозних колаборантів, депутатів Медведчука, Козака, Кузьміна, Деркача, так, Аксьонова. На вашу думку, який прецедент, в принципі, це створює і чи, можливо, побачимо ми також позбавлення мандатів інших депутатів О П З Ж в майбутньому?
Так, ми маємо з вами розуміти, що позбавлення мандатів перерахованих вами депутатів відбулося лише після того, як президент України позбавив їх громадянства. Тобто іноземний громадянин не може бути парламентарем України. І це очевидно. Звісно, це мало би статися набагато раніше. Я маю на увазі позбавлення мандатів Деркача, Козака і Медведчука. Я була головою Т С К по розслідуванню діяльності телеканалів, які належали Козаку і контролювалися Медведчуком. І тонни бруду, які були виділені, вилити на нашу Т С К і на мене безпосередньо, говорили якраз про те, що ці телеканали фінансувалися незаконно, гроші на них були введені в Україну незаконно, скоріше за все через московські, білоруські банки. От, і фінансувалися тут ті речі, які якраз не сприяли утворенню нашої держави і сприяли тому, що ми маємо після двадцять четвертого лютого. Тому величезне розчарування було людей, коли після дві тисячі чотирнадцятого року Тодішня влада навпаки співпрацювала з Медведчуками, робила і мала з ними власний бізнес, фотографувалася і так далі. Ми лише робимо ту роботу, яка мала бути виконана ще близько десяти, а то й більше років тому назад. Що стосується позбавлення мандатів інших депутатів від О П З Ж, насправді я підтримую всі ініціативи, які стосуються позбавлення цих мандатів. У мене є відповідні звернення і з моїх громад, які знаходяться на території округу, яку, з якого я була обрана народним депутатом, про позбавлення мандатів і місцевих рад, і Верховної Ради депутатів від О П З Ж. Єдине, що хотілося б, щоб це було у конституційний спосіб, щоб потім це неможливо було оскаржити ні в яких судах.
Ну що ж, дякуємо за відповідь. Ольга Василевська-Смаглюк, член Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, була з нами.